Слава нашому Господу, дорога церква. Продовжуємо святкувати, нагадувати величне Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І хай світло ось це сяє, міцно сяє в наших серцях. Христос через свою смерть і Воскресіння, Він приніс для нас ось це світло в наше серце безпосередньо. Я б хотів би також торкнутися історії, що записана в Євангелії від Святого Матфія, про Воскресіння. І один, можливо, із аспектів наголосити або підчеркнути, що дає нам Воскресіння, або що принесло для нас Воскресіння Ісуса Христа. 28 розділ, <clears throat> я прочитаю кілька віршів спочатку. Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось став землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа, та й стала, як мертва. А ангел озвався й промовив жінкам: «Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галілеї. Там його ви побачите, ось вам я звістив». Євангелист Матвій ось в цих віршах передає нам ось цю подію, те, що відбулося. І сьогодні ми все це сприймаємо через призму того, що написано у Біблії, вірою. І оскільки Біблія істина, Біблія правдива, і ми віримо тим словам, що записані там. І ось ці слова записані, вони кажуть, що не лякайтесь, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема Його тут, бо воскрес, як сказав. І Павло вже згодом повторює ці слова, що все це сталося, що Він помер, що Він воскрес, що Він з'являвся потім учнів. Все це відбувалося За Писанням. Все відбувалося, тому що про це говорило Писання, святе Боже Слово. Воно говорило про те, що так має статися. Перед 28 розділом, коли вже Ісуса поховали, ми читаємо такі перед і після Воскресіння, ось одні ті самі люди, але ми знаємо про них, що це були духовні особи того часу, які в першу чергу мали би навіть, можливо, не допустити того, щоб Ісуса було розп'ято. Фарисеї, і ми читаємо про те, що 63-й вірш, 27-го віршу. «Пригадали ми, пане, собі, що обманець», це про Ісуса, вони так виражалися, «отой, як жив іще був, то сказав, по 3 днях я воскресну. Звели ж гріб стерегти», вони зверталися до Пилата, аж до третього дня, щоб учні його не прийшли та й не вкрали його, і не сказали народові, він із мертвих воскрес, і буде остання омана гірша за першу. Відказав їм Пилат, сторожу ви маєте, йдіть забезпечте, як знаєте. І вони відійшли і, запечатавши каменя біля гробу, сторожу поставили. Ось ті люди, здавалося би, які мали би в першу чергу весь народ Ізраїля повернути до Ісуса і сказати, ось це Месія, вони не сприйняли цієї події, взагалі не сприйняли Ісуса як Месію. І ми бачимо, як вони намагалися втримати або зробити так, щоб Ісус залишився там, Ісус залишився. Вони думали, що все-таки учні його вкрадуть. І після Воскресіння, знову читаю, о 28-11 вірш. Коли ж вони йшли, ось дехто зі сторожі до міста прийшли та й первосвященикам розповіли все, що сталося. Це вже після Воскресіння. І зібравши зі старшими, вони врадили раду і дали сторожі чимало срібняків, і сказали, розповідайте, його учні вночі прибули і вкрали його, як ми спали. Як почує ж намісник про це, то ми його переконаємо і від клопоту визволимо вас. І взявши вони срібняки, зробили, як навчено їх, і пронеслося оце слово між юдеями, і тримається аж до сьогодні. Знову ж ті люди, які відповідали за духовний стан єврейського народу, вони не прийняли Месію. І Навіть сил тих, які вони забезпечили, не сталося, щоб втримати Ісуса, щоб залишити Його в гробі. Да, ми читали те, що вояки під час того, як відбулося оце Воскресіння, вони злякалися, вони впали ніби мертві. І ось уже після того ось така крива теорія, обман війшов. І читаємо, і це насправді пронеслося це слово між юдеями і тримається аж до сьогодні. Частина не сприйняли, не зрозуміли і не сприймають і до сьогодні того, що це сталося як факт, як доконаний факт Воскресіння Ісуса Христа. І насправді для нас сьогодні це ми не можемо, можливо, хтось був із вас у гробі Господньому, але я особисто не був і думаю, відсотків 90 із нас, присутніх тут, також там не були. Щоби побачити те місце, щоби пересвідчитися, потрогати, побачити, як там, можливо, там ті пелени ще й досі лежать або ж інші, тобто, але ми не можемо цього торкнутися фізично, але ми сьогодні можемо вірити Божому Слову, яке є істина. І це слово, воно не просто один євангелист записав, одна людина, або ж тільки кілька людей, можливо, євангелисти. Писання говорило ще від самого початку про Христа, який прийде, і про Його дію, як про Месію. Тому Воскресіння Ісуса Христа, воно відбулося, і це факт, який ми сьогодні приймаємо через віру Ісуса Христа, через віру в Святе Писання. Тому у гробі Христа немає. Він живий. Ми можемо сьогодні в цьому переконуватися в тих речах, які бачимо, що Він діє сьогодні. Він відповідає нам, Він поруч з нами, Він допомагає кожному, хто щиросердечно шукає Його. Ви маєте факти такі підтвердження в своєму житті? Я переконаний, що якраз, якщо не всі, то 90% ми точно маємо. А більше того, я думаю, що всі, хто прийняв Ісуса Христа, що хто торкнувся вірою Його, ми маємо переконання, що Він живий, що Він не залишився у гробі. І Ісус Христос воскрес. Коли Христос мав спілкування із Марфою, як Лазар був у гробі, кілька віршів я хотів зазначити з цієї події.
23-й вірш 11 розділу Івана. Промовляє до неї Ісус: «Воскресне твій брат», про Лазаря, який уже у гробі. Відказує Марта йому: «Знаю, що воскресіння останнього дня він воскресне». Промовив до неї Ісус: «Я воскресення й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це?» Ось це питання хай залишиться для нас, і воно веде нас далі, глибше. Андрій нагадував той текст, і я хотів би його також повторити, що Павло каже, що коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Це добре просити нам здоров'я сьогодні, якщо ми не маємо у того, хто має силу і владу дати його. Вирішення якихось потреб, вирішення якихось питань наших, ми приходимо до Господа, і Він допомагає нам. І інші речі потрібні нам в земному житті, які ми можемо вирішувати через молитву, через відносини спілкування з Господом. І Він добрий, Він допомагає, відповідає нам. Але якщо тільки на це життя, якщо тільки на цей проміжок невеликий нашого життя, то апостол Павло підсумовує це, що це найнещасніші люди. І ми можемо тільки уявити, як нещасну людину сьогодні, нещасну людину. От в цю категорію апостол Павло відправляє тих, хто Христа надіється, покладається на Христа, живе з Христом, але тільки в цьому житті. Оце питання, яке Ісус задав для Марфи, так. <clears throat> Я воскресення і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? Слово Боже нам відкриває велику глибину в тому, що через те, що Ісус Христос помер, через те, що Ісус Христос воскрес, ми маємо значно більшу надію, значно більше таке уповання на життя і з Ним життя вічне. Для цього умова, ось тут Ісус каже, кожен, хто живе і хто вірує в мене.
Нам дароване життя вічне з Ісусом Христом через те, що Він прийшов, помер і воскрес ради нашого оправдання. Слава нашому Господу! Це велика надія, це велика для нас дарована ось милість. В післанні до Солунян текст <clears throat> відомий, можливо, ми, хто читає Біблію на похоронах або читається при таких подіях. Не хочу ж я, браття, щоб ви відали, щоб не відали ви про покійних, щоб не сумували, як інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса Христа приведе Бог із Ним. Бо це ми вам кажемо Словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам Бог Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо й зостанемось, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. Отож, потішайте один одного цими словами. Для солунян Павло дає ось таке роз'яснення, і якраз він апелює або переносить нас до того, що оскільки Христос помер і воскрес, так і кожну людину Він зможе воскресити. Так і покійних через Ісуса Бог приведе Бог із ним. Бог відміряв нам життя на цій землі, і воно має початок свій і кінець. Але для людини, яка повірила в Ісуса Христа, це кінець цього життя земного, це лише сходинка або поріг до вічності. І більше об'явлення нам пояснює ось те, що відбувається за порогом земного життя. Але все Євангеліє, воно налаштовує або нас пояснює якраз до того життя, яке у вічності з Господом. Коли ми згадуємо від початку в книзі «Буття» про Адама і Єву, які були в раю, Бог поселив їх і сказав: від всіх дерев можете їсти, але від дерева пізнання добра і зла, не чіпайте, бо помрете. Змій спокусив, і так сталося, вони вкусили. Фізично вони не померли, так? Ми не бачимо там фізичної смерті, вони продовжили, ми читаємо, що був Авель, був Каїн, ну, тобто далі життя продовжилося поза раєм, але померти, тобто слово смерть, вона, ось там ми перше, ще книга буття, початок Біблії, ми знаходимо. Відбулося ось це роз'єднання із Богом, роз'єднання із Творцем, творіння. І через Ісуса Христа, через Воскресіння Ісуса Христа Бог поєднує нас із Творцем. Коли Христос помирав на хресті і вигукнув, то первосвященик чув і бачив, що завіса, яка була у храмі, вона роздерлася, вона, ну, якби, впала, і завіси не стало. Тобто до святого святих відкрився доступ. До святого святих відкрився доступ. І ось ми говоримо про фізичну смерть як перехід, як просто перехід в інше тіло. Євангелія пояснює, ми не знаємо, ми, можливо, десь малюємо собі картину, як це буде в іншому тілі. Чи ті, хто померли, вони воскреснуть, ті, хто живуть, переміняться в іншому тілі. Ми будемо з Господом, хто повірив в Ісуса Христа. Але і ще друга смерть. Ті, хто жили з Христом, ті, що жили і повірили в Христа, і жили, і творили добро, вони будуть з Ним у вічності, з Христом проводити вічність. Інші, хто не відгукнувся на поклик, хто не повірив цим словам, вони будуть кинуті у озеро Огняне. Так навчає нас Біблія про ось той вимір життя поза земним життям. Поза земним життям. І саме через Воскресіння ми маємо надію бути з Господом у житті за межею, бути з Господом у небесах. Це велика перевага, велике благословення. Велике благословення жити з Господом сьогодні. Більше благословення, ще більше до того примножене – це вічність проводити із Господом. І саме через Воскресіння Ісуса Христа ми маємо цю надію. І про цю надію Павло каже, що навіть коли ми бачимо, що фізична смерть, вона приходить, і ми це розуміємо, особливо сьогодні в час війни, як багато помирає. Але Якщо ми розуміємо, що людина прийняла Христа, якщо людина, вона жила для Господа, вона вірою прийняла Його в своє життя, ми маємо велику надію, велике уповання. І навіть каже цими словами те, що ми зустрінемось на небесах, ви потішайте, на цій землі ви потішайте один одного. Через Воскресіння Ісуса Христа ми маємо велику надію. Слава нашому Господу! Я хотів би, щоб ми були захоплені тим життям з Ісусом Христом на цій землі і те, що ми матимемо з Ним у вічності. Ми, нехай ніякий страх або переживання, говорячи сьогодні про смерть, люди неоднозначно це так сприймають або нелегко так сприймають. Більшість стороняться цього, тому що для багатьох це ніби кінець, всього кінець. Для нас, християн, для тих, хто повірили в Ісуса Христа, це крок до вічності з Господом. І це те, що проповідували апостоли, те, що дійшло до нас, ось ця вістка євангельська, яка дає нам надію. І в цьому житті мати щастя жити з Господом і вічності через Воскресіння Ісуса Христа. Хай благословить Господь кожного із нас. Його в гробі немає, Він живий. І потім Він казав, що якщо навіть не так я щось сказав вам, я йду приготувати оселі. Він там, оселі приготовані, і він прийде за своєю церквою. Біблія також нам про це пише. І ми віримо цьому слову. І хай ось ця надія тішить нас, підбадьорює нас, дає нам ось правильний орієнтир в житті, коли ми бачимо тих, хто ще не з Христом, щоб ми розуміли, ця людина, вона приречена, для неї справді смерть – це поріг у вічність, не з Господом. Їй потрібно слово Євангелія, їм потрібно переконати в спасінні, в тому, що є сьогодні спасіння. Це міняє наш вимір в житті, наш фокус не на собі, не на якомусь максимальному облаштуванню свого життя, але на Христі, на житті, яке там. І те, що Христос хоче, щоб сьогодні ми звершили на цій землі. Хай Господь благословить. Ісус Христос живий. Хай ця надія тішить нас. Йому слава. Амінь.